Це друге відео в серії, де ми будемо створювати гру з обороною хвиль, і я проведу вас через процес, пояснюючи кожен крок. Але спочатку, після останнього відео, людей попросили залишити коментар та проголосувати в опитуванні про їхні бажання. Отже, у цьому відео ми робимо те, що вони просили, гра польська. Ми працюємо над дрібними деталями, що роблять гру більш професійною. Або, принаймні стільки, скільки зможемо охопити за короткий час. Перша річ, що потрібно зробити, це перейти на аркуш подій і організуватися, оскільки стане хаотичним, якщо не організуємося спочатку. Перевіряйте, щоб все працювало як треба. Ок, почнемо. Збираємося працювати з порядком Z та позицією ворогів. Починаємо з першого кроку. Тому що ми хочемо, щоб наші вороги дивилися на позицію, на яку вони йдуть, а не просто вдалину. Для замовлення за Z-порядком ми зробимо щось більш зрозуміле, коли ви побачите це в дії. Підемо до привида і перемістимо його точку початку вниз, до центру низу. Там. Це буде момент, коли починає діяти Z-порядок і визначає, чи буде привид попереду чи позаду інших об'єктів на сцені. Ми зробимо теж для гравця. Є розширення для замовлення за Z-порядком, але мені не подобається, бо треба додати поведінку до кожного ворога або об'єкта, які потребують впливу. Мені подобається групувати речі і використовувати їх для замовлення. Добре. Тепер, коли у нас є це, і всі точки були змінені, і все знаходиться в групі, нам просто потрібна одна дія для зміни порядку Z, де ми вказуємо порядок Z гравця та інших об'єктів, щоб він був рівним їх позиції EV, яка є позицією EB, їх початкової точки, яка тепер знаходиться в ногах. І це все. Тепер, коли я натискаю на попередній перегляд, і привиди починають показуватися, ні, одну секунду. Починаємо. Змінив порядок Z пістолета, щоб він був вище гравця, не заходив.
Ок. Коли привиди з'являються, підійду до них і покажу вам, що відбувається з The Ordering. Можете побачити це з двома привидами. Той, що знаходиться нижче, позаду того, що перед ним. Але якщо я піду до цього привида, я буду... Ні. Одну сек. Добре, якщо я піду до цього привида, я зараз позаду нього, а зараз я перед ним. За, перед, позаду, спереду, позаду, спереду. І це станеться з усіма привидами на сцені, щоб допомогти надати грі глибину, щоб речі виглядали так, ніби вони мають сенс. Добре, зараз я хочу зробити так, щоб привиди оберталися обличчям до центральної точки, щоб вони не йшли назад. Добре. Так, я налаштував це так, що якщо ворог знаходиться праворуч від центральної точки, воно перевертається. І якщо це зліва, воно не перевернеться. Таким чином, коли вони з'являються з дії спавну, це перевіриться, а потім вони будуть перевернуті відповідно. І ось ми йдемо. Вони всі дивляться на центральну точку, тому не йдуть назад, як раніше. Наступне, що хочу зробити, додати їм панелі здоров'я. Є багато способів це зробити. Можна використовувати готові об'єкти, що є в грі. Це гарний варіант, але, мабуть, буду використовувати його для гравця, бо гравець має адаптуватися до різних речей і одужувати тощо. Використовуйте спрайт для здоров'я ворога. Краще плитковий спрайт використовувати. Вкажіть розмір об'єкта або зображення. Ми хочемо з'явитися над привидами кожного разу, коли ми привидимося. Створимо панель здоров'я при створенні привиду. Ми використаємо дію, щоб зв'язати панель здоров'я з привидом, що дозволить нам зробити щось пізніше. Привид і панель здоров'я створюються одночасно, коли ми кажемо «зв'язатися», він зв'яже два об'єкти разом, оскільки вони вже були вибрані. І воно ігноруватиме всі інші в сцені. Тепер, коли воно пов'язане, я можу створити подію, яка розміщує... Ой, стріляти! Знаєш що? Це легше з об'єктом спрайта, бо можна змінити центральну точку. Зачекай.
Не видаляйте об'єкт, бо це призведе до видалення подій у листі подій. Розберемося. Спочатку замінимо старий об'єкт на новий, а тоді без проблем його видалимо. Нічого складного у цьому процесі немає. Добре, починаємо. Тепер ми хочемо розмістити об'єкт, використовуючи позицію X та Y. Хочемо використовувати точку на привиді. Тому нам потрібно вставити цю точку, назвати її панеллю здоров'я, і ми хочемо, щоб вона була над привидом у центрі. Можливо, цього вистачить. І ми хочемо змінити початкову точку панелі здоров'я на центр. Залежно від типу гри, над якою працюєте, це може бути річ, що треба або не робити. Тепер, коли ми маємо точку, хтось запитав про це в останньому відео, тому я покажу вам. Це просто звичайна позиція дії. Це не позиція до точки або чогось подібного. Це просто звичайна дія позиції в розділі позицій дій. І тоді тут ми можемо натиснути на конструктор виразів, шукати точку. Клацніть на X точці, виберіть ворожого привида, виберіть панель здоров'я, оскільки це та сама точка, яку ми щойно створили, і наступною дією повторіть цю дію для позиції Y. Тепер у нас є позиція X та позиція Y для точки, з якою ми працюємо. Таким чином, панель здоров'я буде розташована на позиції X та Y цієї точки на об'єкті ворога. Щоб впевнитись, що він вибирає правильного привида, ми повинні використовувати умову та враховувати об'єкти. Ось ідемо. Подивимося, працює? Повинно бути «О, ні. Немає панелі здоров'я. Немає панелі здоров'я». Перевіримо, що йде не так. Просто вимкну це. Ой, інші залишаються позаду. Один ворог має свою панель здоров'я. Добре. Отже, добре. Тепер у нас є панель здоров'я для кожного привиду, ворога або об'єкта, який потрібно слідкувати. Використовуйте повторення для кожного екземпляру, щоб викликати подію. Таким чином, для кожного окремого привида на сцені буде враховуватися, чи пов'язана панель здоров'я з ворогом, і потім розміщувати цю панель здоров'я над цим ворогом. Раніше він робив це для одного ворога, і через те, що робив це, і робив це для одного ворога, був задоволений, бо мав робити. Я не казав робити це кілька разів. Воно зробило це один раз, все було добре. Зараз потрібно видалити ці панелі здоров'я, інакше вони залишаться, коли привид помре. Я Тепер воно просто плаває там. Тому, коли привид мертвий, врахуйте посилання. Видалити панель здоров'я з інтерфейсу гри. Підключення до інтернету не працювало. Там не було жодного зв'язку. Ми йдемо. Ні, це видалило їх. Привіт, ми йдемо. Не судіть мене, випив 3 кави. Дозвольте посилатися на відео з вибором об'єкта знову. Тепер панель здоров'я видаляється, коли ворог вмирає. Частиною проблеми було, якщо я піднімав це сюди. Так. Якщо я поставлю ворога вище події, то це станеться першим і немає жодного ворога, який би перевіряв цю дію на власний ризик. Якщо покладу це тут, спочатку видаляється панель здоров'я, потім ворог. Тепер ми збираємось зробити анімацію удару, почнемо з анімації відштовхування привиду, ми назвемо перший walking, а наступний hurt. Почнемо роботу над цими анімаціями. Ми йдемо. А тепер, коли ворога влучає куля, ми змінимо їхню анімацію на більш випадкову. Змініть назвою. Ми створимо подію, що перевірить, чи пошкоджена анімація ворога, і якщо вона завершилася, то ми вживемо відповідні заходи. І якщо це так, ми змінимо цю анімацію назад на ходьбу. Або плаваючий, я вгадую, але ми збираємося створити інших ворогів, і тоді це буде більш зрозуміло. Добре. Останнє, що збираємося зробити, це забезпечити, щоб поранені вороги переставали йти. Що насправді означає, що нам потрібно змінити рух ворогів до центральної точки. Замість переміщення силою, ми змінимо це так, щоб якщо анімація ворога не пошкоджена. Таким чином, якщо анімація ворога не пошкоджена, ми використовуємо миттєву силу, щоб перемістити ворога. Починаємо. Дайте мені просто виправити масштаб, більше не відключено. Отже, ось ми йдемо вперед. Ой, вибачте, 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 вибачте. Наразі, коли додаєте нову анімацію до об'єкта, вона має початкові точки походження, оскільки не хоче конфліктувати з існуючими.
Так ми можемо перейти до анімацій, перейти до шкоди, просто використовувати ті ж самі точки, що й анімації. Ні, не цей. Зачекай, зачекай. Мені потрібно пройтися пішки, перекинути перемикач, а потім його увімкнути. Отже, починаємо. І тепер це має. Якби я зробив це навпаки, це застосувалося б до точок цього зображення до іншого, який мав лише свою точку походження та центр. Так, це було би погано. Круто. Тепер обидва анімації мають однакові точки і можуть використовуватися як ми хочемо. Ось ми йдемо. Так, знімайте. Це болить, дуже болить. Я майже мертвий. Допоможіть, будь ласка. Піка. Можливо, помітили, що коли вистрілив у привидка, який вже був у стані поранення, він не змінився або не відреагував. Отже, я змінив це так, що коли анімація спрацьовує, вона встановлює кадр на 0. Так, якщо воно вже в цій анімації, воно перезапустить її. Так, я сказав 3, 1, 2, 3. 1, 2. Я спробую показати хороший приклад цього. Там ми йдемо. Це було майже найкраще, як це. Порядок Z зміщений, треба виправити панелі здоров'я. Змінимо Z для панелей здоров'я, щоб рівні вороги з плюс, плюс 1, звичайно. Насправді, якщо ми зробимо його рівним, то воно буде схоже на плоске зображення, і це буде працювати краще. Перевіримо. Ні, це не спрацювало. Не знаю, яку перевірити. Це невелика проблема, але для продуктивності, можливо, мені слід це зробити. Так ми уникнемо події, яка спрацьовує двічі, перевіряючи кожного ворога окремо. Це одна подія, де ми перевіряємо, чи вороги пов'язані з панелю здоров'я, потім міняємо позицію та порядок Z. Так, спочатку нам потрібно зробити панель здоров'я, яка відображатиме фактичний стан здоров'я привида. Тому, коли вони отримують удар, враховуйте посилання.
І нам не потрібен цикл for each для цього, оскільки ми вже вибрали привид. І ми змінимо ширину розпиленого об'єкта, щоб вона дорівнювала поточному здоров'ю, поділеному на максимальне здоров'я, помножене на початковий розмір. Використання конструктора виразів з розширенням здоров'я вимагає встановлення цього розширення для його коректної роботи. Отже, для визначення кількості очків здоров'я ворога необхідно поділити поточне здоров'я на максимальне, помножити на початкову ширину 12 пікселів. Таким чином, отримуємо кількість очків здоров'я ворога. Якщо повернемося до об'єкту і відкриємо його за допомогою піскел, побачимо, що він має ширину 12 пікселів. Це є поточним поділене помножене на 12. Побачимо, яке. Отже, починаємо. Один постріл залишився. Бум. Пропав. Пропав. Тепер, коли панель здоров'я працює, я збираюся налаштувати швидкість та все інше персонажа. І це в поведінці зверху вниз, так ми переміщаємо персонажа. Додам зіткнення для стін, як попросили у коментарях. Я збираюся додати об'єкт спрайту для цього і просто розподілити його по стінах. Добре, зараз я можу перейти до аркуша подій та приєднатися до групи гравця, яка відповідає за рух у грі. І зробіть так, щоб гравець відокремився від стіни. І гравець є першим об'єктом, щоб його переміщували, а не стіну. При розділенні двох об'єктів. Добре, тепер, коли я заходжу, я не можу пройти повз стінами, як це було раніше. Починаємо. Тепер я можу підійти до стіни. Зупиняють мене. Я міг би увійти в саму кімнату, перейти до маски зіткнень і додати кілька різних видів масок зіткнень для стін, що я робив раніше, але, чесно кажучи, це доволі повільний спосіб робити це. Якщо ви використовуєте одну кімнату, як цю, або щось статичне, найпростіше будувати маску зіткнень з окремим об'єктом. На початку сцени вам потрібно приховати його. Це пропало. Ще не можу пройти повз нього. Гравець не бачить. І коли ми робимо зіткнення, ми, ймовірно, також повинні зробити привид ворога.
Так отже, тут, в об'єкті ворога-привида, ми можемо створити нову подію, а потім використовувати дію, щоб розділити два об'єкти, щоб ворог був відокремлений від групи сутностей. Так, ось і йдемо. Таким чином ви можете побачити, що вони відштовхуються один від одного. Я тільки що помітив, насправді, зачекай. Я ніколи не змінював маску зіткнень. Йду до цього. Повний розмір зображення. Тому мені треба перейти до цього, що є маскою зіткнень, яку хочу поділити і увімкнути. І це матиме однакові маски зіткнень для всіх анімацій, означає, що якщо перейду до цієї, то так. Тепер, коли я їх стріляю, це не відштовхує їх. Вони зупиняються, бо є щось, що їх зупиняє. Таким чином, вони більше не зможуть накладатися і групуватися, як робили раніше. До цього моменту я успішно зміг спамити одну кулю. Швидко клікни, з'явиться. При переході до зброї та поведінки вистрілу час відновлення становить 0,1 секунди. І ми можемо просто змінити це на 0,5 або щось подібне. Там ми йдемо. Через те, що там є перерва, ми можемо змінити це на фактично натиснуту кнопку миші, а не просто перерву. Тримай кнопку, вона вистрілить швидко з вогнем. Не рухайтесь занадто швидко з кулями, оскільки вони можуть пройти через об'єкт перед зіткненням. Це добре. І тепер, щоб випустити кулю, додамо звуковий ефект. Можемо використовувати умову has just fired для відтворення звуку. У мене немає обраного, тому створюю один. Я виберу випадково, поки не отримаю щось хороше. Так ми назвемо цю зброю, збережемо, встановимо гучність і, звичайно ж, випадково змінимо тон. Якщо у вас є постійний звук, рандомізуйте його, щоб не збожеволіти гравця. Так, 0,8 до 1 означає, що це буде трохи менше або точно такий же тон, як і раніше. Добре, тепер є секретна зброя для всіх розробників ігор, які можуть цього захотіти. Трясіння. І зараз ми можемо перейти до подій і додати трясіння екрану, коли куля вистрілена.
Надто сильно. Тому нам треба змінити налаштування, щоб зробити його менш надокучливим. Ми робимо це, заходячи і використовуючи дію для зміни аспектів потрясіння. Добре, тепер камеру налаштували на початку сцени діями, щоб налаштування було готове. У нас є щось, що не дуже погано. Щоб приховати ці країни, ми змінимо колір фону. Так ми підемо до піску, скористаємося інструментом вибору кольору, щоб отримати колір, а потім застосуємо цей колір до фону. Ось ми йдемо. Коли екран тремтить, ви бачите ці краї. Можна додати трохи тремтіння об'єкта для гвинтівки. Це знову є розширення, потрясіння, об'єкт потрясіння. Положи на гармату. В аркуші подій, коли вистрілюється зброя, ми встановимо, щоб зброя тремтіла з екраном, додати до ефекту. Подивимося, виглядає. Добре, тепер я додам ще одну річ – мою секретну зброю. Тому я збираюся додати віньєтку. Увімкніть сітку, щоб вона правильно встановилася. Щоб переконатися, що її немає, розмістю на окремому шарі. Виберіть віньєтку, перейдіть до властивостей і змініть шар на віньєтку. Тепер мені потрібно збільшити, бо інакше воно буде робити. Основна гра збільшується, віньєтка – ні. Ми йдемо. Тепер на краях екрану персонаж трохи темніший, а всередині трохи яскравіший. Є багато інших речей, які ми можемо розглянути щодо полірування гри, але ми не можемо зробити відео 10 годин тривалістю. Тож для наступного відео залиште коментар нижче і скажіть мені, що хотіли б побачити. Вороги, підсилення або підвищення рівня. Або в меню та налаштування. Куди бажаєте бачити розвиток гри і чого бажаєте навчитися? Але наразі перегляньте це відео.
Дякую.